Франція у вогні. Це стало патріотичним звичаєм, коли люди виходять на вулиці і громлять, грабують і спалюють все. Стан злочинності у Франції погіршується і, схоже, немає жодного способу зупинити його, що неминуче коштує французам великих грошей. Ніколи не думайте, що руйнування міст – це безкоштовна річ. Бізнес у Франції зазнав збитків на $1 мільярд внаслідок заворушень, а деякі туристи навіть скасували свої плани на відпустку. Не дивно, що французи втомлюються жити таким чином. Багато французів думають, що вулиці їх країни стають все більш небезпечними, а багато батьків лякаються, якщо їх дочки виходять на вулицю занадто пізно. Є частини Парижа, в яких навряд чи почуваєш себе в Європі, а є райони, в які навіть боїшся заходити, це може коштувати навіть життя. Добре це чи погано, але результати останніх парламентських виборів по суті відображають вимоги французького народу щодо радикальної корекції курсу. Гаразд, я усвідомлюю, що Ле Пен програла, вона тепер третя за впливовістю депутатка, і що вона не отримала бажаного результату. Всього за 2 роки Ле Пен вдалося помножити кількість голосів на 3. Цього разу ми розповімо вам, чому Ле Пен змогла потроїти свою підтримку серед громадян Франції за лічені роки. Що у світі відбувається такого, що змушує підтримувати цю концепцію, яку можна вважати радикальною? Ле Пен та її політична партія визначили спільний фактор, що сприяє значній частині зростання злочинності, а саме іммігранти, а також велика кількість іноземних громадян, які фактично є громадянами Франції. Насправді очевидно, що питання імміграції та безпеки, а точніше її відсутність, посідають перше та третє місця серед головних занепокоєнь, висловлених учасниками національних мітингів. Іншими словами, багато французьких громадян вважають, що це єдина проблема, з якою зараз має справу нація. Ле Пен усвідомлює це і успішно розробила наратив, заснований на ідеї, що імміграція, або принаймні її частина, веде Францію в крайню низхідну спіраль насильства і повсюдного браку безпеки. Це особливо помітно серед робітничого та середнього класів у Франції, які найбільше зазнають негативного впливу цих проблем у своїх місцевих громадах. Звичайно, тепер, коли ця теорія з'явилася, перед усіма нами постало велике питання. Чи має рацію Ле Пен? Чи підтримують нещодавні заходи французького уряду імпортовану злочинність, як вона припускає? Гаразд, давайте розберемося. Власне, таку ж заяву робить і сам Макрон. Злочини, які вчиняють іноземці, є проблемою для Франції. Що ж у всьому цьому є вигадкою і що є правдою? У Франції дуже мало інформації про статистику злочинності, розбиту за національністю, расою чи місцем походження.
Ми можемо майже зробити висновок, що є консенсус уникати обговорення цієї делікатної теми. Пам'ятайте також, що щедра політика відкритих рук була місцем народження європейської соціал-демократії в інших країнах, таких як Швеція. Такі числа досить типові. Але не у Франції. Але є кілька досить яскравих фрагментів інформації, до яких ми маємо доступ. Перш за все, запам'ятайте цей факт. Якщо не враховувати корінних громадян, то частка іноземців, які законно проживають у Франції, становить приблизно 7%. Тепер давайте подивимося на деякі нещодавні цифри, які нам вдалося знайти. Мушу додати, що ми були абсолютно спантеличені. Сьогодні 41% усіх грабежів вчиняються іноземцями. Слід зазначити, що майже більшість з них – африканці. Від звичайної до організованої злочинності, схоже, існує повторювана закономірність щодо іноземців. Іноземці домінують на французькій організованій кримінальній сцені. Добре відомо, що діячі організованої злочинності на французьких кримінальних ринках розміщуються в діаспорах з Північної Африки. У найбідніших районах Марселя в основному орудують алжирські злочинці. Із наявної статистики видно, що ультранаціоналістичний кандидат теоретично має рацію. Відсутність безпеки та злочинність у Франції, які можна було б очікувати з огляду на їх населення, в першу чергу винні іноземці. Паралельно Францію переслідує низка проблем, а саме державні програми допомоги, такі як житло та контроль народжуваності та культурна інтеграція. Немає різниці, звідки саме прибули нові жителі і скільки урядових ініціатив щодо освіти та субсидій реалізується. Питання інтеграції є, по суті, особистим, однак лідери в Європі роками применшують це. Справді, у Франції, а також у багатьох інших європейських країнах ситуація плачевна, особливо, і це найдивніше, з іммігрантами у другому поколінні. Рівень злочинності серед іммігрантів другого покоління, як правило, вищий, ніж серед першого покоління. Дослідження, проведені в європейських країнах, показують, що певні групи іммігрантів у другому поколінні мали значно вищий рівень злочинності, ніж корінне населення. До речі, застосування jus soli або права ґрунту є однією з особливостей Франції. Іншими словами, навіть якщо ваші батьки іноземці і народилися за межами Франції, ви все одно вважаєтеся французом з 18 років. Все, що вам потрібно зробити, це прожити у Франції не менше 5 років з того часу, як вам виповнилося 11 років. І ось так, ви тепер француз, законний галл, принаймні в теорії. Це допомагає пояснити, чому, виходячи з прогулянки вулицями одного з міст, частка іноземців виявляється набагато нижчою, ніж будь-хто з нас міг би спостерігати.
Ця концепція є проблематичною для багатьох людей, включно з Ле Пен, звісно, оскільки вона не має жодного стосунку до інтеграції, культурної асиміляції, соціальної асиміляції чи чогось подібного. Чи має рацію Ле Пен у тому, що обмеження імміграції та суворий контроль над іноземцями може зробити Францію безпечнішим місцем? Чи це просто акт популізму? Саме про це нам потрібно дізнатися далі. Подібно до інших країн, які ми обговорювали у візуальній політиці, таких як Данія чи Швеція, у Франції є деякі повторювані випадки. Так, є кілька факторів, які, як видається, стоять за значно вищим рівнем злочинності та відчуження серед іммігрантів. Одна з них – масштабна проблема державного житла, яке часто трансформується у справжні іммігрантські гетто, ізольовані від зовнішнього світу. У Данії лівоцентристський уряд Метте Фредеріксон впровадив стратегію зменшення концентрації державного житла в містах, відомих як паралельні суспільства. На противагу цьому Франція обрала інший підхід, створивши чутливі міські зони. Ці зони є територіями з найвищим ризиком геттоїзації. У цих зонах проживає понад 30% африканців, ніж у середньому по країні. Рівень безробіття може досягати 40%, що ускладнює інтеграцію людей з Африки з рештою суспільства. У Данії уряд намагається зменшити концентрацію іммігрантів за рахунок знесення державного житла в цих районах, навіть якщо це означає вимушене переселення. Франції були запущені плани з покращення цих районів, причому останній план має на меті витратити 12 мільярдів євро до 2030 року на покращення ресурсів, тротуарів і парків. Проекти включають модернізацію житлового фонду, зелених насаджень та центру відкриття природи. По суті, Франція вважає, що гетто і злочинність можна виправити косметичними заходами. Проблема геттоїзації у Франції не лише спричиняє ізоляцію та відсутність можливостей для іммігрантів, а й створює розсадники для організованої злочинності. У передмістях Парижа, Марселі, Ліоні та Нанті нелегальні мігранти стають розсадником наркоторговців, яким дають небезпечну роботу, і внаслідок цього вони гинуть. Це призвело до того, що багато іммігрантів з цих передмість стали частиною організованих злочинних угруповань, особливо наркоторговців, щоб отримати легкі гроші в обмін на виконання своєї брудної роботи. Лише у 2023 році в результаті стрілянини, пов'язаної з наркобандами, загинули до 49 людей.